Христос народився, славімо Його. Христос родився, славімо, славімо. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідай.
Христос народився, Христос народився, Христос народився.
Повідають. Христос родився во Віфлеємі, во Віфлеємі, весела новина, новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повідай.
Христос народився, Христос народився, Христос народився.
Христос народився. Славімо Його.
Вокальний ансамбль «Інтермеццо».